Дуже класна туалетна водичка Lucia Bright Aura. При замовленні двох одиниць кожна з них коштуватиме всього 455 гривень. Наступне це ось такий шампунь 2 в одному, шампунь і кондиціонер, йде для всіх типів волосся. Наступне це ось такий BB-крем, дуже його люблю, дуже класний, ніжний, приємний до шкіри обличчя. Наступне це ось такі помади Giordani Gold. Спочатку я би хотіла подивитись ось цю помаду, тому що це новинка, вона недавно з'явилася. Подивіться, який в неї гарний футлярчик з емблемами Giordani Gold. Так, а тепер дивіться, яка сама помада, власне. Вона іде така ребриста і на ній вигравіровані літери GG Giordani Gold. Клас, дуже красива, стильна. Ці помади від Giordani Gold – це вже класика жанру, але тим не менше вони теж виглядають дуже стильно, красиво, дуже гарний колір цієї помади, називається він сонячний рожевий. Подивіться, такий корал, теж літери вигравійовані, дуже красиво.